Друзі, вітаю вас, так як ми з вами і домовлялися. Зараз ми зробимо реставрацію та ремонт електрошашличниці нашої, яку ми знайшли. Ми її спочатку відреставрували, потім перегоріла спіраль. Ми намагалися, намотали нову, але так як сам керамічний стержень був поломаний, відповідно, не то, що трішки неякісно, а наскільки якісно ми могли, ми зробили, але не вдалося. Просто там спіралька, вона перемкнулася, відповідно, і перегоріла, одним словом. Тому я знайшов, замовив новий стержень, цей керамічний, він же із спіраллю, все, він готовий до використання. Зараз ми перепідключимо, розберемо, замінимо і сьогодні будемо готувати смачний шашлик на ній. На цій шашличниці дуже смачні речі получаються. Робили ми картоплю, дуже класна, вкусна картопля вийшла. Сьогодні ми зробимо шашличок і картопельку запечемо обов'язково. Так, починаємо ми з розборки. Цей стержень в нас іде, він, ми його викидаємо, він же ремонту не підлягає, на жаль. Колба теж лопнула. Ну, ми її про всяк випадок залишимо, не будемо її викидати. Залишимо її, нехай буде. Про всяк випадок, там вона трішки скололася, але працювати вона ще буде. І, відповідно, я замовив теж стержень з колбою. Колба теж трішки має скол. Но це їхня стандартна болячка. Тут нема на що зважати навіть. Я навіть на то не звертаю уваги, це на процес приготування ніяким чином не буде впливати. Ми цю тріщиною поставимо догори. Так що все у нас вийде. І зараз ми почнемо робити заміну, розбирати і міняти.
Хто з нами був минулого разу, то ви бачили, що ми трішки тоді помучились були. Ми тоді трішки помучилися з тим, щоб намотати спіраль саму ніхромову, бо я купляв її вже скручену, ну, як ви зрозуміли, як спіралька. І, відповідно, ми її вирівняли, але вона жорстка. От коли брати її рівний ніхром на метраж і, відповідно, на ту потужність, яку нам треба, тоді набагато легше працювати з ним. А якщо вже брати намотану спіраль, таку як до електроплити, Перепрошую, зараз я відповім на дзвінок. Я стрім включив і ти позвонив на той телефон, вибило все. Кажи, кажи, кажи. Міняю, шашличницю роблю. Заходь на заМЕТку, дивися, якщо що. Ну, я дома, дома поки, там буквально півгодинки, я тоді буду вільний. З півгодинки я потім цей, ну, потім нам наберу тебе. Ага, давай. Да, давай. Так, перепрошую. Кум запрошує на рибалку. <laughs> Теж таке класне заняття. Рибалка. Сьогодні дуже погода в нас класна, взагалі обалденна, але ми спочатку зробимо електрошашличницю нашу, тому що я вже хочу сьогодні робити шашлик.
Так, розбираємо далі. Що я вам на чому зупинилися? Що якщо ви збираєтесь намотувати самостійно, міняти спіраль, то вам потрібно брати ніхром обов'язково, щоб він був рівний, ну, не змотаний в спіраль, то тоді вам буде легше з ним набагато працювати. Бо того, що коли він намотаний, його розмотувати важко, він тоді вже приймає форму. Хіба що можна зробити? Якщо він намотаний в пружину, його трошки включити, щоб він нагрівся, і виключити. Тоді його розрівнювати, він тоді буде трішки м'якший. Но не настільки м'який, як, до прикладу, як він буде рівненький, і з ним тоді набагато легше працювати. Це така порада. Порада така. Так. Зараз ми розкручуємо задню кришку, знімаємо і від'єднаємо. Привіт. Привіт, привіт. І від'єднаємо зараз ми старий стержень, нагрівальний елемент. Привіт, привіт. Так, друзі, обов'язково з вас підписочка, якщо вам цікава тема ремонту побутової техніки. Ми ремонтуємо любі речі. Що нам попадається з побутової техніки, там ми ремонтуємо. Тобто ми не вибираємо якісь спеціальні теми для ефіру. Хоча за вашими побажаннями, якщо є така потреба, вас конкретно якась цікавить побутова техніка і річ, можемо її знайти і розказати вам, що з нею робити, як її ремонтувати. Нагадаю вам, ми ремонтуємо електрошашличницю, замінюємо нагрівальний елемент, міняємо повністю стержень цей. Це дуже класна річ. Мені здається, вона повинна бути вдома в кожного. Вона настільки класна. Я вам розкажу одну історію. Таку це ми з друзями. Було в мене день народження, і я її просто тако поклав на середину стола. Включили, я зарядив шашличок буквально 15 хвилин, і прямо з неї брали шашлик в тарілочку під закусочку. Це такий був треш. Друзі були приємно здивовані. Ну, щоб ви зрозуміли, вдома в хаті шашлик прямо за столом, і він смачний. Справа в тому, що він смачний, не то, що там.
Трава, а він реально вкусний. Так, від'єднуємо ми старий нагрівальний елемент і зараз подивимося. Так, замінимо повністю його. Він у нас є, бачите, я знайшов в інтернеті, замовив повністю з цією з керамічною чашечкою нижньою навіть. Верхньої нема, але в мене верхня ціла. Ось тако, бачите, витягнули цей старий тен. А ось який ми будемо ставити. Бачите, в мене, я зараз його пізніше розкрию, вам покажу. Він поломаний, оце от керамічно на три частини. Причина, чому воно було поломане, це через те, що часто перегорала спіраль чомусь, ну, ви зрозуміли, від часу, і перекалило, переплавило, вірніше, переплавило саму кераміку, і вона лопнула. Я собі розумію, що ще до мене хотіли там щось модернізовувати і замінити. І, відповідно, ізначально зробили це неправильно і поламали самого стержня. А якщо він вже поломаний, тоді незручно намотувати спіраль. От якщо він такий в справному стані, він ціленький, тоді замінити ніхром великого, скажімо так, розуму не потрібно. Просто елементарні поняття мати, що це, що ви робите, і все, і ви зробили. Тобто нічого складного немає. О, чітко стало. Тепер беремо ми, ставимо вверх теж. Ставимо вверх. Ставимо вверх. А, колбу ставимо, перепрошую. Ставимо колбу. Це жаростійке скло. Ставимо верхню. Захисний. Він має свій потай під кришечку, так що зараз ми тако налаштуємо на отвори, щоб попало.
Так, є. І основне, ви не спішіть, тому що воно крихке, що скло, що стержень. Тут же поспіху не потрібно. Пам'ятайте, коли потрібно поспішати, поспішати потрібно тільки в трьох випадках. Ви знаєте, в яких. Якщо не знаєте, я вам можу зараз сказати. <laughs> Напишіть, чи знаєте, в яких випадках тільки потрібно поспішати. А в ремонті побутової техніки, електрообладнання, то, мені здається, немає значення, що ви ремонтуєте. Якщо, щоб зробити якісно, то поспіх не потрібен. Тому що, нагадаю, що поспіх потрібен тільки в трьох випадках. А решта випадків все потрібно робити якісно, зважено, не поспішаючи і, головне, якісно. Ми любу роботу робимо якісно, тому що це нема різниці, робимо ми для себе, чи робимо ми для наших підписників, неважливо. Ми робимо нашу роботу обов'язково якісно. Так. Так. Перевіряємо затяжку ще разочок. Є. Так, це у нас сама колба шатається. Це нормально. Головне, стержень у нас сидить на місці, він зафіксований. Потрібно, щоб він був зафіксований і не рухався. Ага, так, тепер далі ми підключаємо сам тен. Підключається він дуже просто. Є тут два клемничка. І за допомогою звичайних гаєчок і шайбочок прикручуємо наше з'єднання. З'єднуємо тен із шиною.
Вітаю вас, вітаю, хто приєднується. Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, також поставте вподобаєчку даному відео. Це я вам показую такий відеоурок правильної заміни і як її послідовність заміни тена. Я не кажу, що ви там ніхто не знає, але є певні випадки, коли це роблять неправильно і, відповідно, ламають керамічний стержень, б'ють колби і все. І це автоматично ви приводите вашу річ не в робочий стан. Замість того, щоб смакувати смаколики, ви починаєте шукати, а де би знайти запчастину на дану цю. От бачите, у нас що з старою спіраллю вийшло. От просто відгоріла, бачите, всередині відгоріла. Ну, якось так. Ну нічого, я знайшов цей стержень, він був бувший вжитку, але стан нового. Так що я думав, якщо чесно, трішки буде проблематично знайти, але, як виявилось, ні. Навіть не прийшлось нічого там видумувати, ніякого велосипеда, там щось виходити з положення, ремонтувати, якось ту кераміку з'єднувати. По-перше, це нереально. Ну, реально, але не в цьому випадку, тому що вона у нас розлетілася на три частини. Ця кераміка, відповідно, вже нам тяжко було би її відновити. І по-третє, я не бачу сенсу, тому що цю запчастину я знайшов по прийнятливій ціні, абсолютно. А чоловік, який мені продавав, він ще мені, скажімо так, подарував колбу. Подарунок до елементу. Тобто запчастин хватає. Я так подивився на OLX, що можна вибирати, вибір є. Монополії на запчастини немає. Ви вже собі можете дивитися якість деталі, вибирати. Є з чого вибрати, без проблем.
Так, цепляємо ножки назад. Ножки і заодно воно, бачите, така конструкція. Ножками скріплюється вся конструкція. Ви знаєте, що по приколу, що всі гвинти, всі болти, вони з кольорового металу, з латуні. А відповідно, що вони не бояться ні корозії, нічого, вони не піддаються температурним змінам, вони не закисають. Ну, прикольно, прикольно. Любо-дорого. Так, є, прикрутили ми цю історію теж. Зараз я візьму салфеточку, протру. Ми то її обов'язково ще помиємо, але я так з грубшого протерти. І зараз я її Так, зараз ми, друзі, її увімкнемо. Так. Увімкнемо до електромережі і подивимося, що ми маємо. Так. Увімкнув, як ви чуєте, процес пішов. Зараз поставлю чашечки, щоб ви бачили, що моторчик крутить. Так, тен гріє, нагрівальний елемент працює. Так, гріється. Гріється. Гріється.
Така, можливо, досить примітивна річ, але дуже корисна. Так, вигорає, пішла температура. Все працює. Все, друзі, працює. Так що, бачите, ми з вами, скільки ми потратили? Буквально, ну, блін, 15 хвилин, мабуть. Так, здається, мені треба трішки поправити. Ось так. Поправили, щоб все було рівненько посередині. І затискаємо. Будьте обережні, бо воно вже нагрілося, воно вже гаряче. Ось так. Ось таким, друзі, чином і нехитрим способом ми відремонтували, ми зробили заміну нагрівального елемента ось цього стержня з колбою. І сьогодні ми будемо готувати найсмачніший шашлик в нашій електрошашличниці. Це я вам роблю, я анонсую, тому що м'ясо вже є замариноване. Ми це зробимо сьогодні обов'язково вечором. Ми будемо робити шашлик з картоплею запікати. Зробимо 50 на 50, 3 шомпора шашлика, 3 шомпора картоплі. Зробимо дві порції, тому що там м'ясо є на плюс-мінус на два рази, на 12 шомпорів буде м'яска. І ми сьогодні це з вами приготуємо. Так що всім дякую за підписочку, хто дивився, теж дякую. Всім добра, Міцного козацького, так що підписуйтесь на наш канал, з нами завжди цікаво. І нагадаю, що для наших підписників ми по можливості ремонтуємо побутову техніку, там певне електрообладнання безкоштовно. Ви нам надсилаєте ваш пристрій, виріб, ми його діагностуємо, обговорюємо умови, там, які потрібні деталі, і чи взагалі він варто його відновлювати, і по вашій згоді ми тоді його робимо. Так що, як бачите, плюси є. З вами ваша заМЕТка. Так, всіх благ, до вечора. Не прощаємося з вами, до вечора, говорю вам.